Слава Богу! Ми вдячні Богові, що Господь чує молитви, відповідає на них, і Він є скорий помічник у наших бідах. Людина, яка живе на землі, каже Боже Слово, вона є коротка днями і насичена скорботами чи печалями. Це, на жаль, таке життя людське на цій землі. Але ми зближаємось до вічності, до місця, в якому не буде горя, ні сліз, ні смутку, ні плачу вже не буде. Каже Слово Боже, навіть світла сонця там не буде, тому що світлом буде там сам Господь. І які блаженні, щасливі ті люди, які увірували в Господа Ісуса Христа, тому що їм Господь приготував оселі. Каже, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато. Слава за це Ісусу! Я буду читати Боже Слово, і місце, яке я буду читати, це послання апостола Павла до Солунян, перше соборне послання, перше послання, другий розділ із 13-го вірша. Перше послання апостола Павла до Солунян, другий розділ із 13-го вірша. Каже Павло такі слова: «Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що і діє в вас, віруючих». І тема моєї проповіді буде дія Божого Слова у серці віруючої людини. До євреїв автор послання говорить подібні слова, що Слово Боже, воно є живе і діяльне. І ми, любі брати і сестри, я думаю, кожен, хто слухає, читає Боже Слово, ми на собі відчували чи відчуваємо дію Божого Слова. Воно має надзвичайно дивовижну дію. Якщо воно знаходить віру в серці слухача, якщо воно розчиняється вірою в серці, приймається в життя це слово, воно має величезну силу і величезну здатність міняти людське життя, міняти людські серця, преображати і робити чистим кожну людину. Боже Слово, воно діє. І Слово Господнє, воно діє в цих серцях, які дають йому місце, які приймають його вірою.
І дія Божого Слова дуже добре видима є навколишнім людям, які нас оточують, особливо людям, які нас знають, знали, які поруч з нами живуть. І особливо в час покаяння, увірування людина, котра приходить до Ісуса Христа, під дією Божого Слова вона міняється. Як каже автор послання до євреїв, дивлячись на цю славу Господню, ми змінюємось. Змінюємось під дією Божого Слова, і люди це бачать. І люди розуміють, що неможливо просто так ця людина змінилася. Щось сталося в її житті, щось особливе сталося. А сталося те, що людина увірувала в Ісуса Христа. Людина Слово Боже, яке є діяльне, пускає в своє життя, в своє серце, і воно робить ці переміни. І ось, любі брати і сестри, я хочу на прикладі одного чоловіка, щоб ми побачили, як діє Боже Слово, як діє Слово, яке має силу спасати, яке має силу вселяти в серце віру, яке має силу людині допомогти у слідуванні за Господом. Читаю Дії святих апостолів, 8 розділ із 26 вірша. Дії святих апостолів, 8 розділ із 26 вірша. І ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І ставши, пішов він. І ось муж етіопський скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що й до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається». Відізвався ж скопець до Пилипа й сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про кого іншого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, Прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів він, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Ось, любі брати і сестри, така дивна історія, така дивна подія, яка сталася в житті одного чоловіка, який був вельможний, який був над цими багатствами, над цими скарбами цариці Етіопської поставлений. Скопець, чужинець, який, можна сказати, не мав відношення до народу Божого, але в серці своєму мав жагу, мав спрагу за Богом живим. І це його провело до Єрусалиму, щоб вклонитись там Богові, Богові живому. І ось каже Слово Господнє, під час того, як він повертався назад із цього поклоніння, ми не знаємо, скільки часу це відбувалося, ми не знаємо, скільки часу він там був, які умови були, але говорить нам Боже Слово, що до одного чоловіка Божого, Пилипа, промовив Дух Господній: «Підійди і пристань до цього повозу». І коли Пилип пристав до повозу, то він почув, що дорогою цей читає книгу пророка Ісаї. Напевно, він читав її вголос, бо інакше як би він почув це. І запитання йому задав, чи ти розумієш те, про що ти читаєш. І ось зав'язується розмова між Пилипом і цим скопцем. Пилип, починаючи від цього місця Писання, благовістить скопцеві про Ісуса, говорить йому, що Він є Спаситель, що Він є Господь, що Він є Божий Син. І ось Слово Господнє говорить, що коли вони під'їхали до якоїсь води, то вже цей скопець мав розуміння, що треба охреститися. І звершив це. І каже Боже Слово, коли Пилипа забрав Дух Господній, цей продовжив свій шлях, радіючи. Любі брати і сестри, декілька хвилин часу я хочу зайняти, щоб ми побачили покроково, як це Слово Боже, Слово живе і діяльне, робило роботу в цьому серці, в серці скопця, в серці чоловіка з Етіопії, з чужинного далекого краю, який прийшов шукати Господа в Єрусалимі. Ось, любі брати і сестри, на що хочу звернути увагу. Перше, те, що цей чоловік шукав Господа.
Він почав шукати Бога. Щось в його серці підштовхнуло його до цього. Він не мав задоволення у цих скарбах, над якими він був поставлений. Він не мав задоволення від цієї посади, яку мав. Це була висока посада цього часу. Він служив при цій цариці. Він був чоловік вельможний. Але ось це йому не дало спокою, миру в серці, задоволення. Він шукає чогось кращого. Він шукає чогось більшого. Він шукає того, чого його душа прагне. А душа кожної людини прагне Господа. І те прагнення часто люди заглушують різними гріхами, бажаннями, речами різними, які набувають чи стараються набути. Але душа кожної людини прагне до свого Творця. І ось цей чоловік, він шукав Господа. І в Євреїв написано, в Єремії, я перепрошую, написано 29 розділом, 14 віршем, каже: хто шукає всім серцем мене, каже Господь, я дам йому себе знайти. І ось цей чоловік шукає Господа. Він йде до Єрусалиму, він йде там вклоняється, він читає книгу пророка Ісаї, він про щось хоче довідатися, і Господь побачив його серце, і Господь побачив його жагу, його спрагу, і посилає до нього цього євангелиста Пилипа, щоб він йому про Ісуса благовістив. Ось, любі брати і сестри, як є важливо шукати Господа. Як є важливо шукати Господа, поки можна Його знайти, каже пророк Ісая. Він близько до кожного з нас. Він сьогодні близько до кожного серця і на цьому місці. І Боже Слово спонукає нас до цього. Боже Слово, яке є живе і діяльне, воно сьогодні спонукає кожну людину шукати Господа, шукати Його, щоб Його знайти, щоб задовольнити ось цю спрагу свого серця, своєї душі, потребу свого духа, який має потребу в своєму Творцеві. І цей чоловік шукає Господа. І ось, любі брати і сестри, здавалось би, що це так просто випадково, якби збоку ми, не знаючи цієї всієї історії, якби Біблія нам про це не говорила, ми би зрозуміли, що це просто випадково. Але в Бога випадковостей не буває. Бог дивиться на синів людських. Слово Боже говорить, чи є серед них розумний, хто Бога шукав би. І Він посилає до нього Пилипа, який благовістив йому про Ісуса. І це другий важливий крок, любі брати і сестри, людини, яка хоче, щоб Слово Боже робило роботу в серці її. Це слухати проповідь Євангелія, це чути проповідь Божого Слова, це пускати в своє серце живе діяльне Слово, яке проповідане нам в Євангелії. І Слово Господнє говорить, що Пилип, почавши від цього місця Писання, з цієї книги пророка Ісаї 53, почав благовістити скопцеві про Ісуса. І поки дорогою вони їхали, він йому говорив все про те, що знав, все, про що він розумів, у що він вірував, що був утверджений, проповідував Євангелію спасіння. І дивна річ стається, любі брати і сестри, написано, що цей чоловік увірував. Він увірував в Господа Ісуса Христа. Каже він, ми читали, я вірую, що Ісус Христос, то є Божий Син. Проповідь Євангелії зробила роботу в його серці. І цей чоловік увірував. Той, який шукав Господа, той, який почув проповідь Євангелії, він увірував в Господа Ісуса Христа. І, любі брати і сестри, як це є важливо, як це є правильно і розумно з боку людського, це і робити крок віри до Господа Ісуса Христа. Господь сьогодні закликає, Господь сьогодні умови створює всі для людини такі, щоб людина увірувала. Але є противник душі людської, диявол, каже в притчі про сіяча Ісус, він хоче вкрасти це зерно Божого Слова. Він хоче вкрасти це посіяне слово, щоб людина не увірувала і не спаслася. Його ціль – красти, губити і нищити. І сьогодні, коли ми чуємо Боже Слово, можливо, хтось вперше є на місці цьому, Господь має ціль спасти вашу душу, але є ворог душі людської, диявол, який теж має ціль не допустити цього спасіння, вкрасти це зерно Божого Слова, щоб людина, почувши, не спаслася і не увірувала. І тому, любі брати і сестри, сьогодні Боже Слово робить роботу в наших серцях. Сьогодні Боже Слово, воно має силу, воно має силу змінювати нас. Воно має силу вселяти в наше серце віру. Воно має силу давати нам сили йти за Ісусом. Але якщо ми цього хочемо, і якщо ми Його пускаємо в своє серце. І дивіться, що робить далі Слово Господнє з цим чоловіком.
Написано, їхали вони дорогою і до якоїсь води прибули. І цей питає Пилипа, каже, ось вода, що мені заважає хреститись? Які є перешкоди для мене сьогодні, щоб я хрещення прийняв? Любі брати і сестри, в нашій церкві не так давно було святе водне хрещення, де наші сестри, брати вступали в завіт з Господом. І для церкви це святковий, особливий час, де люди, вони узаконюють свої відносини з Господом, де через цей заповіт з Господом людина обіцяє йому служити на все своє життя, поки Господь відміряв на цій землі. І каже апостол Петро в своєму посланні, що хрещення – це не є тілесної нечистоти обмиття, але обітниця Богові доброго сумління чи доброї совісті. І ось цей чоловік, етіопський вельможа, він розуміє, що йому потрібно звершити ще один крок, зробити ще один крок, охреститися. І він каже, ось вода, що заважає мені хреститись? А Пилип відказав, якщо віруєш із повного серця, то можна. Можна. Якщо ти увірував, якщо Слово Боже робить роботу в твоєму серці, якщо шукаєш Господа, то потрібно робити цей наступний крок – хрещення в ім'я Ісуса Христа. І каже Слово Господнє, вони зійшли двоє до води, Пилип хрестив цього скопця, і Господній Дух забрав Пилипа. Але для нього вже не потрібен був Пилип, він вже отримав від Бога все потрібне. Він дорогу свою продовжив радіючи. Чому він радів, любі брати і сестри? Може, він згадав, що він багата людина. Може, він згадав, що він таке велике положення має в цій країні, до якої повертається. Ні. Він радів, що він увірував в Ісуса Христа. Він радів, що це Слово Боже, яке він читав, яке йому Пилип вияснив, воно зробило роботу в його серці. Воно зробило цю дію на спасіння, на покаяння, на освячення. І цей чоловік повернувся додому, радіючи. Він поїхав дорогою, радіючи. Ось що робить Боже Слово, ось як діє Боже Слово. Але йому потрібно дати місце в своєму серці. Ми співаємо таку пісню «Чи є місце для Ісуса?». Ми згадуємо ці події, особливо коли Різдво, коли народження Ісуса Христа, згадуємо, що для Нього, для маленького Ісуса, який народився в яслах, не знайшлося місця в заїзді, в гостиниці, у хаті не знайшлося. І часто, любі брати і сестри, буває, що місце для Ісуса не знаходиться в наших серцях.
А Він дає спасіння, а Він дає прощення, а Він дає вічне життя. Тому пильнуймо, щоб Боже Слово, яке голоситься сьогодні і в цьому зібранні, воно діяло в нашому житті для спасіння. Каже Слово Господнє, що цей скопець, який чув Боже Слово, він увірував і охрестився, і продовжив свій шлях, радіючи. Хай Богові буде слава, що Він такий добрий, що Він такий люблячий, що Він прощає і милує. І каже Слово Господнє, що літо Господнього змилування продовжується, тому що Господь не хоче смерті несправедливого. Він хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди через Господа нашого Ісуса Христа. Йому вся слава навіки. Амінь.